Доброго дня, дітки! До нас сьогодні завітала Катруся. І погляньте, що вона з собою принесла. Так, це гарбуз. І росте він на городі. Давайте разом з вами його опишемо. Якого він кольору? Помаранчевого. А якої форми? Круглої. Який він на дотик? Гладенький. А яка в нього шкіра? Товста та тверда. Він важкий чи легенький? Так, важкий. Послухайте, я хочу вам розказати дуже цікаві факти про гарбуз. Він є одним із найстаріших овочів на нашій планеті. Існує дуже багато видів гарбуза. Не всі вони їстівні. Вони різні за кольором, за формою, бувають круглої форми, овальні та грушеподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні, тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Наприклад, гарбузова каша, гарбузовий пиріг, суп-пюре, запіканка та багато іншої корисної їжі. З гарбузового насіння виготовляють олію. Також дуже корисний гарбузовий сік. Сьогодні, малята, я пропоную вам виготовити аплікацію гарбуза. Підготуйте усе необхідне для роботи та розпочинаємо працювати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Малята, я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!